Оновлення 1.27. У цей час на сервері відбувся вайп, тож я та мої друзі замотивувалися побудувати лісову базу. Цього разу ми поставили собі за мету збудувати її в західній частині мапи, де дуже велике насичення гравців. Вийде у нас це чи ні, дізнаємось трохи пізніше. А поки що я заспавнився в місті Чорногорськ та розпочав свій шлях.
Бля, тепер бачу.
Бомжа?
Я якось бачу. Бля, вроді діти був. А у нього щось є. І типу ось якась бакашка мені Ой, пизда мені, бля.
Тебе вбили?
Да, мене вбили.
Він тебе бачив?
Я хуй знаю, откуда сел.
<laughs> Ти заорав, чел.
Та я ж казав, типа, з нього якась драбодуха, я з драбодуха мене вбив.
<laughs> О, ля-ля-ля, біжить, мансує, мансує. Дивись, коротше. Це твоє, це твоє. То ти по полю біжиш?
О, сзади, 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 сзади. Hello. Блядь, English, hello.
О-оу. О? О-о?
Блядь, ну, о-оу.
О-о, о-о-о.
Чуєш? Там типу лет с 30, наверное. Чел, мне одной... Ой, ёб твою мать.
Ти чел, чо ти ореш? <laughs> На-на-на, шапку. Чо ти ореш, я обісрався.
<laughs> Точно я обісрався.
Після цього ми вирушили на місце, де планували будувати базу. Так, ну дивись. Оце наче ця місцевість, тільки треба годівницю знайти.
Вон, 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 вон.
Де вона? А, ну оце, коротше, оце ця місцевість, тут будемо будувати базу.
І давай присхронируем тут поки що.
Давай, тільки давай якусь таку прикольну ялинку виберемо. Щас ще отак спробуємо, може. Отак. Ні, нормально, в принципі.
Кстати, другий не видно, а оцей перший видно.
Поки я та Ханя лутали найближчий табір та облаштовували схованку, Тапок тим часом знайшов чиїсь схорони, тому я одразу відправився до нього.
Ага, рюкзак. Що там в ньому?
Две рыбы, 20 сумок, два скотча.
Угу. Угу. Оце лут. Ні, ну хоча б тут мотузка є. У нас її немає просто.
Свечи не хватает.
Свічі немає?
Я не брал.
Ну дивись. Якщо тут реально не вистачає тільки свічі, то ми, в принципі, можемо зараз повернутися на схорони, збудувати швиденько якусь кібітку і вже повернутися до тачки. Ну, якщо вона тут ще буде.
Алло?
Алло.
А вы где?
До неї підходимо. Ти, кстати, виходь на дорогу, ми заберемо тебе. Ну, тут все те саме. Можна, в принципі, сідати їхати. Ну, Хань, ми їдемо.
Давай. Ага, воно бачу вас. До ёлочек під'їжджайте. Ось я, ось я.
Со старым садись.
Здорово, Ханя.
<laughs>
<laughs> Так тебе такі очечі.
Я звук выключил нахер.
На 1/4 поставив. Щоб і постріли чуть.
Нет, будут постріли, там уже пох. Особенно мені сзади.
<laughs>
Эти сейчас типа строятся в черном доме.
Да, вони так, о, привіт, а я тебе знаю. Чела, вони так красиво зробили. Тут же стекла є, да, сьогодні? Вони при світі, так сказать, вицвіт.
Печка, печка дымится. Едь, едь, едь.
Стріні. Ой, бля, мене, бля, попали.
Стріляють. Ай-яй.
Да там они сейчас могут подняться на дорогу.
<laughs>
Став, чо?
Ти думаєш, вони вспінуть?
Давай станем.
Та ні, поїхав.
Ні.
Проверим.
Да.
Да, ось. Понижайся, передача.
О, сзади двое, сзади двое.
Меня на убили.
Там СКС упала Жекіна. Блять, мене.
Ай, по мені попали. <laughs> І в мене теж, чел.
Вон з мосінки шмаляють.
Чел, через твою башку в мене пролетіло, чел.
Через тіло, чел, якщо в голову я би здох.
Чел, вони кровотечення. Жека приводить.
Йо-моє. Жека, привіт. Я весело, нахуй.
Другої немає, дід хуй. Чел, я трасера зелені бачив.
Чел, я дивлюся назад, я бачу, як по стеклу шмаляють від нашого.
Сука, два выстрела сделали они по мне первый и вторым добивали.
Пізніше Ханя знайшов авто на околиці Зеленогорська і пригнав його на базу. А я тим часом наближався до звіру. Так, ну я піду до водопойки, мені водички треба попити. То тіп стоїть.
Где?
Та за будинком, там річка йде і в ялинки щось дивне. То так ялинка відсвічує, реально? По мені. Це тіп, походу, все-таки був. Не розумію, що стріляє він по мені.
Где треуголка?
От прям де будинок стоїть, там ще збоку гаражка є. От десь звідти стріляв.
А, вижу, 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 вижу.
Ще я спробую обійти їх, чел.
Да, попробуем вдвоем.
Пропушить? Давай. Так, я підійшов.
Открыто?
Угу. На кухні чисто.
Пусто.
Пусто? Ну, судячи з того, що тут уже труп пропав, то він просто втік. Ми вирішили почекати деякий час, однак ніхто так і не з'явився. Але пізніше ми почули постріли. Опа. Це на дамбікста.
Пішли чекнем.
Пішли, я побіжав.
Так, ну, база наша стоїть. Це все-таки не біля нашої бази було. Так ти біля бази?
Нет.
У нас біля бази тіп на картонах, біля сарки. Ходить, дивиться. А, їх двоє, їх двоє. Чую, бігають спереді мене. А чуєш, вони щось носять, походу. У мене таке враження, що вони щось дістали. В тачку сідають, чел. Мінус два. Вони в тачку сіли, вони зібрали тачку, прикинь. Ти підходиш?
Это я.
Ага, це ти, окей. А як вони дістали колеса? А, з цієї сторони ниви можна дістати.
Да.
Давай, відкривай ворота.
Ну да, это одни и те же ходят.
Все витягнув?
Да.
Давай, закривайся, розлутуй їх, що у них по луту кста. Ну, нормально. Давай, закривайся, я піду постою біля ялинки, можливо, ще хтось прийде.
Чуєш?
Угу, пішли.
Давай, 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 давай. У мене тип.
Де-де?
Я не знаю, чел, я сдох. Должен быть ванки.
Ні, він не ванки, чел, воно він. Бачу. Ну, ходить. Це другий. В мою сторону йде. Перший опять бігає. Мінус. Я не знаю, він один.
Я заходжу на свій аккаунт.
Давай, давай, давай.
Оце він сюди десь ходив, пропадав тут.
А він быстро возвращается чи нет?
Ну, він пропадав десь на 5 хвилин, чел. Так, ну, таке враження, що він скидав, він в руках чиматі.
Ось, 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 у мене. Ось, ниже, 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 ниже.
Ой-ой-ой.
Калаш. Все, пішли.
Ну тут демерка, блядь. Ладно, пішли, все.
Сейчас прийдемо ще раз. Заповнено місце примерно.
Он пінгує, чел. По мені. Зверху, зверху.
Нет, нет, знизу.
Ззаді, зверху. Я ванки.
Він зверху десь тут. Він десь зверху з волинкою. Яванки.
Їх двоє.
Яванки. Я здох.
Цього дня це була наша перша поразка, але ми тоді ще не уявляли, що нас чекає впродовж усього дня.
Він дід на другому етажі сама ліва дверка.
Де?
Воно він дивиться, що убив, походу.
Бачу. Мінус, мінус, да, мінус.
Хорошо. Попав, попав, не попав.
Де? О, тікай, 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 на мою сторону тікай.
Давай, тікай, тікай, тікай. Бачу. Нет.
У мене в порі.
Справді, дід, ліг, він ліг.
Я живий, чел. Я живий, я живий ще.
Я теж. У мене, у мене, у мене. Я ванки, я ванки.
Я нокнутий. Мене вбили, бля.
Тихо.
Це я, може.
Впереді. В бежевому, в бежевому, в бежевому. А там газов, горілка работає.
Ага, виходить, з моєї сторони буде, з сторони поля. Відкрив двері, чел. Закрив.
Чую, біжить десь у мене тут, у мене чел буду ходити.
Ні, у мене. Поможи, поможи.
Убив, ванки, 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 що бив.
Хорош. Хорош, хорош, хорош.
Ще один є.
По мені, Хань, поможи.
Я уходжу. Хань.
Їх троє, чел.
З калаша, з калаша. Все, мене вбили. Блядь, я ушов практично, чел, їх троє, блядь.
Їх троє було.
Мене нокнули, блядь, мені пізда, чел. Після такого дня я просто повернувся на базу та вийшов з гри. А зайшов вже у гру тільки наступного дня. Поки я відновлював базу, у цей час Тапок та Ханя прийняли автомобіль. Давай щас відкрию. Йоу, нормально. Нормально.
Да.
Ще цвяхи. Сховавши після цього новий лут, ми взялися за добудову бази.
Mi amore. Mi amore. <laughs> Еспресо макіато, макіато.
Так, ну я підходжу до Веньки. Прикривай, якщо що.
Тіпок. Мінус один, походу. Другий тіп.
Не добраться.
Попав. Перезаряджаюсь.
Ходи.
Жека, прикривай. По мені стріляє. Їх двоє. А я того не вбив. Бігають, бігають.
А, бегать, бегать.
Тихо, тихо. Біля мене десь. Шукають мене.
Де ви, дід?
Будинок лісний. Як на воєнку йти. Вони у мене десь. В упорі. Жека, вони вдвоєм тут носяться. Уходять, по-моєму.
Двоих.
Мінус?
Да.
Хорош. Ага, ось.
Вот, вот, вот.
О, патрони. Цвяхище. Калаш! Як вони мене не вбили взагалі? Пізніше ми відправилися у найближче до нас село та знайшли там базу. Так, ну, я біля бази. Всередині я нікого не чую, там наче нікого зараз. Єдине, мені не подобається, чел, що тут не забудовані вікна, наче якась бомжацька база. Чел, у них навіть на другому поверсі немає дверки.
Но при этом они застроили обратно гараж.
Згодом до нас доєднався Бір Барон, і ми почали готуватися до рейду. Аня, готовий?
По підпалу?
Да, у мене чорний екран.
Що там?
Може, його застрелимо?
Ну, чорний екран.
Да? Угу. Наверно, правда, черный экран. Раз не последовала реакция.
<laughs> Та тихо б'єте його. Він щас ванку впаде.
<laughs> Ти засняв, да?
Та я це сняв.
Ні, ти сняв, як ми його этот,
Та сняв, я сняв, чел.
дружили з ним.
<laughs>
А це тіммейти.
<laughs>
Так, я підійшов. І чоли знесли.
А гараж? А гараж стоїть. А ну сюда, come on. Come on! Sit down!
Ми точно хочемо з гранатами це делать?
Да.
Давай рознесем. Що зря прийшли?
Все, заходим, все знесло.
Ебать!
Мосінка. О!
О, посмотри сюда!
Вот это не себе!
На полу. Йо!
Там типи явно не те, що надо. Типи явно не те, що надо, стрейдили.
Ми продовжували готувати матеріали для будівництва зовнішнього паркану бази, але нам не судилося завершити задумане.
Ігнор.
Це все? Всі приносили.
По
Бля, по мені.
Хто?
По мені, по мені, по мені, по мені.
мне, по мне.
По мені теж. З сторони схроні зайшли. Ти живий, Вова?
Я да, я бачив, откуда стріляли, но я не бачив хто.
Хорошо.
У тебе?
По мне. Да-да-да. И он где-то в упоре.
Отходь, ходь, Жека. Отходь, отходь.
Отхожу.
Я бачив когось біля бази.
Наш він. У нас біля я базу не бачу.
Ми якраз спусками вибігли, блядь, з цієї гори.
А хто ззаду біжить?
О, но, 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 но! Я нокнутий, я нокнутий. Я по ньому нагасив,
Жека, Жека, де,
Я
він кальоний, він кальоний.
інфа, інфа.
нокнул, я нокнул, нокнул.
Хорошо, він кальоний був, я.
Убил.
Хорош, хорош.
Надо би ще мій рюкзак забрати.
Сейчас я занесу.
Там ще один, ще один, ще один, в тій же стороні!
Де?
Єбана.
Убив?
Нет, він по мені чуть не попав, я ліг.
По мне, по мне, по мне, по мне.
Отходь, отходь.
Не бачу откуда. От Росера бачу. Ляж, Вова, ляж, Вова.
По мені попали, по мені попали.
По мені питаються, я кальоний дуже, блядь, я сидю. Сині пов'язки.
Бачу, да, синя пов'язка.
Хто біля мене бігає?
Сейчас, він, нет.
Їх троє.
І четверо чел, ще двоє справа.
Меня нокнули.
Четверо.
Да, вас пушать двоє. Вова, справа справа,
Я
Мене вбили, мене
двоє.
здох.
Меня убили.
вбили, мене вбили.
Я здох, все.
Меня тоже.
А нас розбирають, якщо що. Машина виїжджає перша. Та я здох. Да, чела не на фул розбирають і забрали дві машини.